Мартін Іден. Джек Лондон. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео. Ви також можете фінансово підтримати розвиток каналу, оскільки зараз це моя волонтерська ініціатива. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. А ми починаємо. Розділ восьмий. Минуло кілька тижнів. Мартін Іден вивчав граматику, переглядав порадники, які розповідали про гарні манери, і жадібно поглинав книжки, що захоплювали його уяву. З людьми свого кола він не бачився зовсім. Дівчата з Лотосу ніяк не могли збагнути, що це з ним сталося, і засипали Джима запитаннями. А деякі хлопці, котрі боксували у Райлі, були навіть раді, що Мартін більше не приходить. Він тим часом знайшов новий скарб у бібліотеці. Граматика роз'яснила йому основи мови, а ця нова книжка – основи поезії. І Мартін почав вивчати розмір, будову і форму, що крилися під любою йому красою. Далі він натрапив на один сучасний твір, що розглядав поезію як образотворчість. Задля доказовості тут було наведено багато прикладів з найкращих літературних творів. Жодного роману Іден не читав так захоплено, як цю книжку. І його свіжий, незайманий двадцятилітній розум, підштовхуваний жадобою знання, легко засвоїв прочитане, виявляючи незвичайну для пересічного студента силу. Коли він тепер оглядався назад, то відомий йому світ, світ далеких країн і морів, кораблів, матросів та повій, видавався вже дуже малим. Проте, зливаючись з новим світом, старий ширшав. Його розум прагнув єдності, і Мартін здивувався, помітивши перші ознаки зв'язку між обома світами. Сам він, проймаючись високими думками і красою, які черпав із книжок, теж виріс. І тоді ще більш упевнився, що в тому товаристві, до якого належить Рут та її родина, всі чоловіки і жінки тільки такими думками й живуть. Там, унизу, де жив він, панував бруд, що заплямував йому все життя. І він жадав очиститися і піднестись у ті сфери, де жили вищі класи. І в дитячі роки, і в юнацькі його гнітила якась невиразна тривога. Він і сам не знав, чого хотів, але таки чогось прагнув, хоч і марно, аж поки не познайомився з Рут. А тепер ця тривога стала гостра і болюча, і нарешті він ясно зрозумів, що жадає краси, знання і любові.
Останніми тижнями він шість разів бачився з Рут, і після кожної зустрічі світ в його очах кращав. Вона допомагала йому в англійській мові, виправляла вимову і учила арифметики, але їхні розмови не обмежувалися елементарною наукою. Він занадто багато бачив у житті, і розум мав занадто зрілий, щоб задовольнятися тільки дробами, кубічними коренями і граматичним аналізом. Тож часом вони розмовляли зовсім про інше, про вірші, які Мартін саме читав, про поета, якого Рут саме вивчала. А коли вона читала йому вголос улюблені уривки, він відчував невимовне блаженство. Ніколи не чув він такого голосу. Кожен звук додавав йому любові. Від кожного слова дужче билося серце. Це був голос, сповнений спокою і музичних переливів. Ніжний, соковитий випліт культури та духовної шляхетності. Слухаючи її, він мимохідь згадував гострі голоси жінок диких племен, портових повій і не набагато мелодійніші голоси робітниць, жінок та дівчат його класу. Одразу ж починала працювати уява. Всі ці жінки довгою низкою проходили в пам'яті, і на їх тлі ще більше сяяв ореол Рут. Його захват сягав ще далі, коли він бачив, як глибоко проймається вона тим, що читає, і захоплюється красою поетичної думки. Вона багато читала йому з принцеси, і він не раз помічав, як на очі їй набігали сльози. Така вразлива була душа дівчини. В ці хвилини її зворушення так підносило Мартіна, що йому здавалося, ніби він рівний Богові. І, слухаючи Рут, дивлячись на неї, юнак мов би заглядав у лице самому життю, прозираючи в його найглибші таємниці. Усвідомивши, на яку висоту витончених переживань він злетів, Мартін зрозумів урешті, що це кохання, і що нічого вищого над кохання у світі немає. Лабіринтами пам'яті пропливали тоді всі втіхи й захоплення минулого. Сп'яніння від вина, жіночі пестощі, груба гра фізичного змагання. І все це видавалося йому низьким і недостойним проти того високого запалу, яким він тепер горів. Для Рут, одначе, взаємини їхні були неясні. У неї не було ніякого досвіду у любовних справах. Дівчина знала про них тільки з книжок, де події повсякденного життя силою фантазії переносилися в казкове царство нереальності. Їй на думку не спадало, що цей неотеса матрос закрадається в її серце і будить там потаємні сили, які можуть колись прорватися і заляти її хвилями вогню. Вона не відала, що таке справжній вогонь кохання. Все, що вона знала про кохання, то була теорія. Вона уявляла кохання як мерехтливе сяйво зірок, як нечутне спадання роси або дзюркіт тихої річки, як прохолодний оксамит літньої ночі.
Для неї це була ніжна прихильність, служіння коханому серед небесного супокою, серед аромату квітів та імлистого сяйва. Вона й не здогадувалася про вулканічні пориви кохання, про його пекучий жар, що обертає серце в усипану гарячим попелом безплідну пустелю. Не знала вона ані власних сил, ані сил життя, і його глибінь була для неї морем ілюзій. Подружнє щастя її батьків видавалося Рут ідеалом любовного спілкування, і вона була певна, що одного дня, без будь-яких хвилювань та боротьби, теж розпочне таке саме безхмарне і радісне життя з коханим. Отже, Рут дивилася на Мартіна Ідена як на нову, незвичайну для неї людину, і думала, що саме ця незвичайність і справляє на неї таке враження. А нічого неприродного тут не було. Вона так само чудно почувала себе, дивлячись у зоопарку на диких звірів, спостерігаючи бурю або здригаючись від сліпучої блискавки. Все це було пов'язано з таємницями космосу, і так само щось космічне ввижалося і в ньому. Мартін прийшов до неї, обвіяний вітрами безмежних просторів та далеких країн. На обличчі його відбився блиск тропічного сонця, а в пружних м'язах була первісна сила. Шрами та рубці в нього на тілі були тавром того загадкового світу грубих людей і ще грубіших вчинків, що починалися десь за її обрієм. Він був неприборканий, дикий, і потай вона пишалася тим, що він такий покірний їй. Нею керувало цілком природне бажання приручити дикуна. Це бажання було несвідоме, і Рут навіть гадки не мала, що хоче зліпити з нього подобу свого батька, котрий здавався їй взірцем довершеності. Через свою неосвіченість не могла вона збагнути, що космічне почуття, яким Мартін її запалював, було найбільшою космічною силою, любов'ю, що з однаковою непереможністю вабить одне до одного і чоловіка, і жінку, змушує оленів битися на смерть під час парування і навіть найдрібніші часточки єднає докупи. Швидкий розвиток Мартіна будив у неї подив і цікавість. Несподівано вона відкривала в ньому чимало гарного, що день у день розпускалося, немов квітка на родючому ґрунті. Вона вголос читала йому Браунінга і не раз дивувалася його оригінальним тлумаченням неясних рядків. Годі було їй здогадатися, що, знаючи людей та життя, він далеко частіше, ніж вона, схоплював поетову думку. Його міркування здавалися їй наївними, хоч нерідко вона захоплювалася сміливим льотом його фантазії, яка бігла по такій широкій орбіті серед зоряних просторів, що, неспроможна наздогнати її, вона лише трепетала перед цією незбагненною силою.
Потім вона грала Мартінові. І тепер уже не визивно, і музика відкривала в ньому незмірні глибини. Його душа розкривалася до музики, як квітка до сонця. І невдовзі він забув крикливі популярні мелодії робітничої околиці, а прийшов до класичних творів, що їх Рут виконувала майже на пам'ять. Проте він відчував якусь демократичну прихильність до Вагнера. А увертюра до опери «Тангейзер», коли Рут пояснила її, сподобалася йому найбільше. В ній Мартін бачив своє життя. Тема Венериного грота нагадувала Іденові його власне минуле. А Рут він ототожнював із хором пелігримів. Мало не в екстазі ширяв він у цьому царстві духів, де точилася одвічна боротьба добра і зла. Іноді він ставив їй такі запитання, що її на мить брав сумнів, чи правильно вона розуміє музику. Зате, коли Рут співала, він ні про що вже не питав. Тут вона була бездоганна. І юнак сидів непорушно, зачарований божественною чистотою її сопрано. Мимоволі він пригадував жалюгідне попискування і вереск простих фабричних дівчат та пропиті голоси охриплих від джину портових повій. Рут охоче співала і грала йому, адже це їй вперше трапила до рук людська душа. І так утішно було ліпити з неї, що хочеш, бо їй здавалося, що вона формує душу Мартінові і наміри має добрі. Крім того, їй з ним було приємно, він уже не лякав її. Те почуття, що спочатку відштовхувало її від нього, було не що інше, як страх перед темною стороною власної душі. Але тепер той страх непробудно спав. Несвідомо вона вважала його своєю власністю. Та й Мартін якось підбадьорював її. Вона напружено працювала в університеті, і їй корисно було часом одірватися від книжкового пилу і подихати свіжим морським повітрям, що віяло від нього. Сила! Ось чого їй бракувало. А він великодушно ділився з нею своєю силою. Опинитися з ним в одній кімнаті, зустріти його на порозі – це вже означало дихати на повні груди. І коли він ішов додому, вона бралася за свої книжки із новим запалом і з подвоєним завзяттям. Рут знала Браунінга, але ніколи не думала, як небезпечно гратися з людською душею. Що більше зацікавлювалася вона Мартіном, то палкіше хотіла переробити його життя на свій смак. «От візьміть містера Бетлера», – сказала вона якось, коли граматику, арифметику та поезію наразі було вичерпано. Спершу йому не дуже щастило. Його батько, банковий касир, прохворівши кілька років, помер в Аризоні від сухот.
І містер Бетлер, його звуть Чарльз Бетлер, лишився зовсім самотній. Батько його з Австралії, і в Каліфорнії у них немає ніяких родичів. Він пішов працювати до друкарні. Я кілька разів чула від нього цю історію. І спочатку одержував три долари на тиждень. А тепер він має щонайменше тридцять тисяч на рік. Як він дійшов цього? Він був чесний, сумлінний, працьовитий і ощадливий. Не дозволяв собі жодної з тих розваг, що до них вдаються молоді хлопці. Він узяв за правило будь-що відкладати щотижня певну суму. Звісно, незабаром він почав заробляти більше, ніж три долари. І в міру того, як зростав його заробіток, зростали й заощадження. Удень він працював, а ввечері ходив до початкової школи. Він завжди думав про майбутнє. Пізніше почав відвідувати вечірню середню школу. сімнадцяти років він уже був складачем і заробляв добрі гроші, але його честолюбність цим не задовольнилася. Він жадав кар'єри, а не шматка хліба, і готовий був усім пожертвувати заради майбутніх благ. Він вирішив вивчати право і почав з кур'єра в конторі мого батька. Подумайте тільки, за якихось чотири долари на тиждень. Але він навчився бути ощадливим і навіть із цих чотирьох доларів примудрявся щось вигадувати. Вона спинилася, щоб передихнути і глянути, яке враження справляє на Мартіна її оповідь. На обличчі його світилась зацікавленість юнацьким змаганням Бетлера, але брови були нахмурені. «Звісно, що скрутнувато було хлопцеві», – зауважив він. «Чотири долари! Як на них вижити? Тут уже справді не до розваг. Та от я плачу за харчі і помешкання п'ять доларів на тиждень і нічого путнього не маю. Він, певно, жив як собака. Їв». «Він сам варив собі на гасниці», – перебила вона. Їв він, либонь, гірше, ніж матроси на найубогіших суденцях. А там же так паскудно годують, як ніде. Але подумайте, чого він досяг тепер, захоплено вигукнула Рут. Подумайте, які тепер у нього прибутки. Колишнє бідування покрилося тисячократно. Мартін суворо глянув на неї. Одне тільки можу сказати, мовив він, що тепер містер Бетлер навряд чи зможе повеселитися. Якщо він замолоду рік у рік так погано харчувався, то тепер у нього зі шлунком, напевно, не все гаразд. Вона опустила очі перед його пильним поглядом. Ладен закластися, що в нього катар, визивно додав він. Так, погодилась Рут. Проте... І я певен, провадив Мартін далі, що він похмурий і сердитий, як сич. Ніщо його не тішить, дарма що він має тридцять тисяч на рік. І, мабуть, не дуже він любить дивитися, як інші тішаться, хіба не так? Вона потакнула головою, однак поспішила пояснити. Але він взагалі не з тих, хто схильний до веселощів.
Це чоловік тверезий і поважний за вдачею. Такий він був завжди. Ще впак, вигукнув Мартін. Мати три-чотири долари на тиждень. Молодому хлопцеві самому варити собі на гасниці і відкладати гроші, день працювати, а вночі вчитися. Вічно працювати і ніколи не погуляти, не розважитись, навіть не знати, що таке розвага. Звісно, що ті тридцять тисяч йому прийшли запізно. В його жвавій уяві промайнула тисяча подробиць злиденного існування ощадливого хлопця, який, відстаючи в духовному розвитку, поступово став людиною з прибутком у тридцять тисяч. Перед його очима, немов на екрані, пройшло все життя Чарльза Бетлера. «А знаєте, – додав Мартін, – мені шкода містера Бетлера. Він тоді, звісна річ, був занадто молодий і не розумів, що робить. Але ж він сам украв у себе життя заради цих тридцяти тисяч. Це добрі гроші, проте вони не дадуть йому того, що хлопцем він міг би мати за десять центів, коли б не відкладав їх, а купував на них цукерки, горіхи або квитки до театру. Своєрідність його поглядів вразила Рут. Вони були не тільки нові для неї, не тільки суперечили її власним. В них чулася іскра правди, яка загрожувала знищити або докорінно змінити всі її уявлення про світ. Якби їй було не двадцять чотири, а чотирнадцять років, те уявлення, може, й змінилося б. Але їй було двадцять чотири. І консервативна по натурі і вихованню вона вже цілковито сформувалася в тому оточенні, де жила. Правда, Мартінові дивацькі погляди бентежили її, але вона списувала це на оригінальність і невизначеність його життя і скоро про них забувала. А сила його слів, хоч вони були їй не до вподоби, блиск очей і серйозність обличчя хвилювали її і вабили. Рут і гадки не мала, що цей чоловік, який прийшов з-поза меж її крайобрію, в такі хвилини високо підносився над нею, висловлюючи заглибокі для неї думки. В межах її крайобрію містився увесь її світ. Обмежений розум бачить обмеженість тільки в інших. Отож їй здавалося, що її погляди дуже широкі. І коли думки їхні часом розходились, то це тільки через Мартінову обмеженість. І вона мріяла розширити його світогляд настільки, щоб він злився з її власним. «Але я ще не скінчила», – мовила Рут. «Батько каже, що жоден з його кур'єрів не працював так, як містер Бетлер. Він завжди відзначався надзвичайною працьовитістю. Ніколи не спізнювався, а навіть приходив у контору на кілька хвилин раніше. І все-таки уривав час для себе. Кожну вільну хвилину присвячував навчанню. Вивчав бухгалтерію, писав на машинці, вчився стенографії і, щоб платити за уроки, ночами диктував одному судовому репортерові.
Незабаром він став клерком. Батько оцінив його і, побачивши, що він далеко піде, порадив вступити до юридичної школи. Він став адвокатом, і як тільки вернувся до контори, батько відразу ж узяв його за молодшого компаньйона. То справді видатна людина. Він уже кілька разів відмовлявся від місця в Сенаті Сполучених Штатів. А якби захотів, каже батько, міг би стати і членом найвищого суду. Таке життя – приклад усім нам. Воно показує, що вольова людина здатна всього добитися в житті. Так, він справді видатна людина, щиро погодився Мартін. Але щось у цій розповіді ображало його почуття краси і розуміння життя. Як на нього, всі ті муки і злидні містера Бетлера не були нічим виправдані. Якби він терпів усе це заради любові до жінки або до краси, Мартін зрозумів би його. Безтямно закохавшись, людина може піти на все за один поцілунок. Але ж не за тридцять тисяч доларів прибутку. Його не захоплювала кар'єра містера Бетлера. Кінець кінцем у ній було щось жалюгідне. тридцять тисяч на рік – це, звісно, непогано, але катар шлунка і нездатність бути по-людському щасливим позбавляли їх усякої цінності. Своїми міркуваннями він спробував поділитися з Рут. Але вона тільки жахнулася і остаточно впевнилася, що Мартіна конче треба перевиховати. В ній говорила та вузькість світогляду, яка змушує людину вірити, що її колір шкіри, релігія і політичні переконання найкращі, і що всі інші люди, розкидані по світу, стоять нижче за неї. Це була та сама вузькість думки, котра спонукала стародавнього єврея дякувати Богові за те, що він не народився жінкою. А в наш час посилає місіонерів в усі кінці земної кулі проповідувати свою віру. І вона ж таки викликала в Рут бажання перетворити Мартіна на щось подібне до людей її кола.